Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. Можливо, серед моїх глядачів вже хтось знає про відносно молодий бренд з Китаю FREEYOND. До речі, огляд першого смартфону цієї фірми є у мене на каналі. А тепер FREEYOND вирішили випустити ще бюджетніший смартфон, і, мабуть, це найпочатковіший рівень, називається модель freeyond F9S. І скажу одразу, від нього не варто очікувати чогось надзвичайного. Це найпростіший, найбюджетніший смартфон. На AliExpress його зараз можна купити за 75 баксів або за 2800 гривень. Але я впевнений, що на майбутніх розпродажах його можна буде придбати ще набагато дешевше. За традицією каналу починаємо з розпаковки смартфону. freeyond F9S поставляється у малесенькій синій коробці. Коробка ця із цупкого картону. Всередині знаходиться безпосередньо сам смартфон freeyond F9S, силіконовий бампер для цього смартфону, голочка для сім-карт, різноманітні інструкції, кабель для зарядки USB Type-C і блок живлення. Ось, в принципі, і вся комплектація. Досить стандартна, банальна комплектація, як для звичайного китайського бюджетника. Мені здається, як мінімум дизайн у цього смартфона вийшов сучасний. Чимось нагадує деякі моделі Oppo. Корпус телефона виповнений повністю з пластика, він легенький, тоненький, в руці лежить приємно, задній пластик він шершавий, він не випадає з рук. У продажі є такі кольори, як чорний, блакитний, фіолетовий і такий яскраво-жовтий, я б навіть сказав лимонно-жовтий. І чомусь всі китайські компанії досі ігнорують рожевий колір. Мені здається, в такій лінійці він був би точно не зайвий. На задній частині телефону розташувався блок з двома камерами і спалахом. На правій грані кнопки гучності і кнопка вмикання, в яку вбудований сканер відбитків пальців. Знизу роз'єм для навушників 3,5 мм, розмовний мікрофон, USB Type-C роз'єм для зарядки і основний динамік. Слот у смартфона спарний, або дві сім-карти, або сімка і флешка. Діагональ екрану на freeyond F9S 6,6 дюймів, це звичайна IPS HD матриця. Роздільна здатність 1612 на 720 пікселів. Ну і звісно ж, ні про які 120 або навіть 90 Гц тут немає мови. Тут звичайний екран на 60 Гц. Дисплей у телефона дуже непоганий, як для ультрабюджетника за $75. Досить непогана картинка у екрана під кутами. Також дисплей підтримує мультитач на 10 торкань одночасно. Зверху над дисплеєм у краплевидному вирізі розташована фронтальна камера, над камерою розмовний динамік і правіше сенсори і датчики. Ну і звісно ж величезне підборіддя під дисплеєм. Серцем новинки являється найбюджетніший восьмиядерний процесор з тактовою частотою 1,6 ГГц. Назву цього процесору від Unisoc ви зараз бачите в себе на екранах, тому що вимовити її просто нереально. В Antutu Benchmark смартфон freeyond F9S набирає 136 477 балів. Звичайно ж, для тих, хто полюбляє пограти на смартфонах, freeyond F9S точно ніяк не підійде. Процесор тут найбюджетніший і на ігри він точно ніяк не розрахований.
Що стосується гри Asphalt 9, то її тут навіть неможливо встановити. А от світ танків або PUBG Mobile Lite тут можуть йти на мінімальних налаштуваннях графіки. В принципі, при бажанні в такі ігри тут можна спробувати пограти, але чи отримаєте ви від цього задоволення, це вже питання зовсім інше. Вбудованої пам'яті на смартфоні 64 ГБ, а оперативки тут всього 2 ГБ, і це, мені здається, біль у 2023 році. Але є один невеличкий момент, який трошки рятує ситуацію. Віртуальну оперативку можна тут розширити ще на 2 ГБ, тобто теоретично оперативки тут може бути 4 ГБ. Смартфон офіційно підтримує карти пам'яті microSD до 1 ТБ. Звісно ж, телефон працює у мережі 4G, і також телефон підтримує функцію OTG. Батарейка тут вбудована і вона заявлена на 5000 мАч, але до батареї тут є багато питань. Тут точно ніяк не може бути 5000 мАч, судячи з роботи смартфону від одного заряду. Хоча можлива така ситуація, коли оптимізація батареї дуже хромає. Але як би там не було, за одну годину перегляду YouTube від мережі Wi-Fi на яскравості 50% смартфон втрачає в середньому 12% свого заряду, і для 5000 мАч це дуже багато. Сканер у кнопці увімкнення спрацьовує досить непогано. Прикладаємо палець, і телефон розблокувався. Також тут є розблокування по лицю через фронтальну камеру. Наводимо на лице, натискаємо кнопку, і телефон розблоковано. За роботу софту на FREEYOND F9S відповідає 13-й Android. Android тут майже чистий, без прикрас і лаунчерів. Я чомусь думав, що тут буде стояти Go Edition версія, але виробник чомусь вирішив поставити повноцінну версію Android. Ніяких оновлень з моменту розпаковки на телефон, звісно ж, не прилітало, і не факт, що взагалі колись прилетить. Система тут працює в цілому добре, оптимізація начебто непогана. І склалось таке враження, що на бюджетному смартфоні OnePlus Nord N20 SE система працює набагато повільніше, ніж на цьому апараті. GPS, до речі, на смартфоні працює тут просто ідеально, навіть у закритих приміщеннях, так що телефон з легкістю можна використовувати як GPS-навігатор у автомобілі. Сенсор наближення тут працює швидко, справно і коректно. Головна камера тут на 13 мегапікселів, ще один сенсор тут не важливий, тому що він майже фейковий. І фронталка тут на 8 мегапікселів. І це, мабуть, все, що я можу розповісти вам про камери цього смартфону. Нічого особливого, камера дуже проста і дуже невиразна. Фотки плюс-мінус при денному освітленні можна отримати, непогані для цієї цінової категорії, але щось класне і круте на таку камеру ви точно не знімете. Кольори на фотографіях виходять дуже тьмяні, дуже неяскраві, а в деяких випадках зелене листя взагалі виглядає сірим. Відеотелефон вміє знімати Full HD якості при 30 FPS, але від відеозаписів також не варто чекати чогось класного.
Насправді смартфон freeyond F9S точно знайшов би свою аудиторію, але про бренд банально ніхто й досі нічого не знає. Маркетологам компанії я б радив би змінити свою тактику. Далеко не всім зараз потрібні потужні смартфони, ігрові смартфони або камерафони, і такий смартфон буде дуже класним варіантом, коли його на розпродажах почнуть продавати десь баксів за 60. Для дитини в перший клас, для бабусі або дідуся в якості робочого не основного телефону варіантів існує безліч, особливо якщо не забувати про ціну 2800 гривень зараз. Єдине, що в плані маркетинга компанія поки дуже сильно відстає. Ну а на цьому, мабуть, все. Пишіть ваші враження про смартфон freeyond F9S, чи знали ви про такий бренд, чи не знали до цього огляду. Ну а я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і підписки на канал. Це був канал Meduza China Gadget, мене звати Сергій Пономаренко. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей, побачимось.